Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас на комплексному обслуговуванні Москвич ІЖ Комбі, нашого підписника, давнього знайомого і взагалі класного хлопця, бо зараз він працює там, де має працювати. Ну, я думаю, ви здогадалися, яка в нього зараз робота. І на цю роботу йому треба нормальна машина, яка, ну, довезе його туди, куди потрібно, і не підведе. При цьому буде надійною, добре прохідною, ну і в міру потужною. І, мабуть, наші глядачі з Запорєбріка зараз хочуть запитати нас, а як це так? От ви такі патріоти, а берете совєтську, ну, можливо, ви вважаєте, що це російська машина, щось нею крутите, чому взагалі ви їм дуже так, знаєте, часто займаєтесь і при цьому там якісь... А, при цьому ще на українську мову перейшли. Ну, дивіться, ця машина зараз знаходиться в Україні, тому вона наша. От як хочете, з цим так і живіть. У нас зараз багато того, що раніше було не наше, а тепер наше. Все. Тепер, всі взагалі наші доопрацювання, вони якби зводяться до того, щоб оцю совєтську машину зробити нормальною. І ми не реставруємо їх, ми їх не виводимо в той стан, якби з заводу, з тими недоліками, які в них були закладені. Ми робимо модернізацію цих машин під сучасні умови. І давайте просто зараз зупинимось і оглянемо запчастини, які ми зараз будемо на неї ставити. І ви здивуєтесь, от на цю совєтську машину не буде зараз встановлено жодної російської запчастини. Поїхали. По-перше, амортизатори. Ми вже не один рік використовуємо каябу газомасляну. Так, номер тут, зараз я можу вам, от можете його зрисувати. Це у нас перед. Це у нас зад. 34, 44, 42. Каяба, газомасло. Ну, саме ця каяба у нас тайванська, здається, але дуже непогана. Далі. Всі резинотехнічні вироби, ну, в даному випадку це поліуретан, ми використовуємо українського виробника Caster. Caster.com.ua сайт у них. Теж користуємося не перший рік, скажу чесно, давно вже не брали, але всі оті комплекти, які ми брали і встановлювали, ніколи не підводили. Дуже, ну, класна була продукція. Зараз, ну, вперше, мабуть, може за 2 роки попробуємо, подивимось, як воно себе покаже. По вартості оцей весь комплект, що ви бачите на столі, поліуретану, обійшовся десь в 2,5 тисячі, здається, гривень. Якби, ну, зовсім інший порядок цін в порівнянні з якимось резиновими сайлентблоками неясного походження. Йдемо далі.
Так, це у нас, ну, фільтр масляний Вікс, це просто поміняємо мастило. Звичайно, ну, от такі фільтри ми використовуємо в стандартний стакан. Відкладаємо. Крестовинки. Хола. Хола. Виробник я зараз вам скажу, де він вироблений. Ну, в даному випадку зроблено в Малайзії, а сам бренд, чесно я вам скажу, не знаю чий. Ну, може, здається, Польща, да. Ну, в даному випадку виконано в Малайзії. В любому випадку все, що не зроблено в Росії, це краще, ніж те, що зроблено в Росії. Далі, шарові опори. Ми використовуємо або LSA, або АТ. Це Китай. Знову ж таки, набагато це краще, ніж російські якісь там неясного виробництва. Дві опори у нас LSA-шні, це верх, АТ-шний у нас низ. Скажу чесно, буває брак, буває, але ставимо і, в принципі, в більшості випадків ходять дуже непогано, дуже непогано. Задні тормозні циліндри. Bosch. Це не Москвич, це у нас Альфа Ромео. Тут є деякі опрацювання, тут треба перехідник зробити, трошки розточити посадочне місце, трошки пересверлити отвори. Але бошовський циліндр – це є бошовський циліндр. Тому будемо встановлювати саме його. І передні супорта залишаються у нас стокові, але отакі френкітовські ремкомплекти на них буде встановлено. Так, номерочок. Номерочок. Продовжуємо далі. Далі у нас комплект безконтактного запалювання. Ну, це коса, не знаю чия, але якість ніяка. Мабуть, ми її переробимо чи візьмемо іншу, поки у нас це в огляд не потрапляє. В стороночку. Так, розподільник. У нас АТшний. АТшний зроблений в Китаї. Ну, з моєї практики, ще до війни, коли це не було принципово, багато хто якби хотів поставити оцей старий оскол якогось російського там виробництва і тому подібне. У мене оця от русофобія, вона трошки в моїй голові виникла раніше, ніж це стало мейнстрімом, тому я от завжди не любив все російське. От якщо є будь-який варіант, треба його взяти і поміняти. Тому оці розподільники АТ ми використовуємо з 2015 року.
І ми задоволені. Як на мене, якість, ну, як мінімум не гірша, а взагалі просто у китайців мені здається, що в принципі культура виконання, культура роботи, вона якби краще, ніж в рашки. Є просто дешеві речі, є просто там дорожчі, якісніші, ну і так далі. Просто там градація по ціні, у нас градація по якості. Російське, ну, як буде, так і буде. Тому АТшний трамблер, високовольтні провода Tesla, Czech Republic. Так, теж дуже їми задоволені. Провода у нас з опором, ніякі не нульовики, нормальний провід, силикон, м'ягенький, добрі конектори. Ну, десь, я не знаю. Взагалі у нас, мабуть, немає жодного провода, який вийшов з ладу. Ставимо, їздять і все. Далі. Тормозні колодки. Отакі. І це у нас Україна. Дніпро. Це у нас перед. Так, і задні колодочки. Тут розсипалася коробка, але давайте подивимось. Так. Значить, Запорізька область, село Матвіївка. Ну, Україна. Так, є, чесно скажу, ноунейм, походження якого ми не знаємо. Це ось такі шланги. Ось такі шланги. Який штрих-код, зараз глянемо. КНК. Ну, якщо знаєте, що це, напишіть. Бо чесно не знаю. Ну. І отакі от пильники на рульову трапецію у нас буде під Волга палець зроблено. Все. В принципі, це огляд всіх запчастин, які будуть встановлені на цей автомобіль. І ми починаємо працювати. Як бачите, щоб зробити таку модернізацію під сучасний лад, по-перше, ну, це не дуже дешево по запчастинам, бо тут якби амортизатори 1100 за штуку, в круг це 4400, поліуретан 2500, ну а там інші запчастини я зараз не скажу, але просто щоб розуміли порядки. Ну і роботу, звичайно. Накинули ресору, на поліуретанові втулки сідає дуже добре.
Набагато зручніше, ніж резина. Вона просто легше входить, вона, знаєте, не як губка, от, що не впихнеш її, вона розлазиться в різні сторони. А тут чітко в розмір все сідає і, ну, просто навіть в монтажі це легше. Зараз ставимо таку перероблену нижню пластину. Це у нас під каябовський амортизатор. У нас вже було відео, як ми це робимо. Просто під 12-й болт. Значить, рідна вісь відпилюється, потім сверлиться через оце тіло отвір під 12-й болт, і потім у нас це обварюється. І зараз покажемо, як встановлюються тормозні циліндри від Альфа Ромео на Москвич. Що треба доопрацювати на планшайбі? По-перше, це розширити сам центральний отвір. По-друге, це розширити міжцентрові відстані на бовтах кріплення. По самому циліндру, значить, ми робимо два таких пропили. Можна їх не робити. Ну, як, знаю, що встановлювали люди, не роблячи ці пропили, але тут треба підточити колодку, тому що, ну, стандартний розмір він більше, чим нам потрібно. Тобто або сточуємо на колодці отам, або робимо пропил, або пропил і підточуємо на колодці скільки треба. Ну, як на мене, так більш грамотно буде робити, щоб колодка центрувалася. Хоча кажуть, що тримає на цих пружинах. І застосовується ось такий перехідничок. Ну, в принципі, все, нічого складного, і у вас бошевський циліндр. Так, і що треба по колодці доопрацювати, це зробити отакий запил. Бачите, стандарт. І доопрацьована колодка. Отак от раз. Звичайною болгаркою. Ну там ви вже по місцю це підгоните. Для чого це робиться? Колодці треба піднятися трошки вище і не впиратися в корпус циліндра. Ну, от. Щоб не впиралися в корпус і не рвало пильник. Так, стандарт. Так, доопрацьовано. Сайлент-блоки з правої сторони ми вже встановили, рычаги теж. Значить, трошечки вкоротили пружину на пів витка. Не сильно вкорочували, але підрізали. І, як я вже показував на якомусь відео, ми розвальцовуємо цей останній От виток пружини, щоб він нормально потрапляв от в цей паз. Ну, просто якщо ви просто пильнете пружину, то у вас буде, ну, може вискакувати вона, не надійно триматися в своєму місці. Бачите, оця от відливка, це під крайній виток пружини. Він має бути трошечки розігнутий, щоб зайти в цей паз і надійно триматися. Так, сайлентблоками. Як правило, касторовські сайлентблоки йдуть трошечки довші за стандартний москвичовський. Є такі вісі, на які вони становляться нормально, а на деякі вісі треба трошки підрізати внутрішню втулку по довжині. Тут втулочка підрізана. Бачите, тут, ну, здається, бачите, тут залишається трохи різьби для контргайки. І зазор між шайбою і наружною, і зазор між шайбою та зовнішньою обоймою сайлентблока. Тут буквально 1 мм. Так, верхній рычаг у нас повністю новий. Сайлентблоки, бачите, поліуретанчик стоїть, нові опори і повністю новий поворотний кулак зі ступицею. Але я вам маю сказати, що от повністю нові запчастини, от, що називається схранення, ну, нам, як правило, потрапляє брак. Тут теж не все було ідеально, те, що могли, ми поправили. Тут була трошечки невірна посадка під підшипник. Ну, поправили, все стало, все нормально. Але нюанси є. Тобто, якщо ви берете тупо нову запчастину ще совкового виробництва, уважно її оглядаєте, скоріш за все буде якийсь дефект. Отак виглядає підрізка сайлентблока. Внутрішню обойму трошки підрізаємо по довжині, ну, з максимальною витримкою площини. Що, пресуємо? Перебираємо супорт, добре його вичистили. В принципі, він такий і в нормальному стані. Бачите, все тут повичищали, іржі майже нема. Але все ж таки циліндри ми замінимо, бо, ну, цей нормальний, а десь був трошки тріснутий і є добряче побиті і є такі, що добряче побиті корозією. Так, резиночки будуть от такі у нас. І циліндри теж будемо ставити тойотовські. 22-й стабілізатор на поліуретанових втулках. І стойки на поліуретані, і сама от, де тримає стабілізатор. Так, і ми завжди під внутрішню частину стоїчки підкладаємо дві шайби, бо часто рве, тому що тут у нас не дуже велика площа контакту. І буває, що шайбу розриває і видавлює сюди. І втулка провалюється. Тому тут по дві шайби, а тут де під гайку, тут більша площина, тут, в принципі, вистачає і однієї. Доволі таки, знаєте, пружній вийшов стаб. Добре, навіть от без амортизаторів зараз він непогано тримає.
Волговські пальці, все помастили на силиконових пильничках. Поки що супортів немає. Так, і зад. Зад теж у нас все на поліуретані. І зараз будемо ставити амортери. Тут вже підготовлено під 12 бовт, під каябовський амортизатор. Відео на каналі вже було, як ми це робимо. Автомобіль вже експлуатувався приблизно 2 тижні в доволі жорстких умовах. За цей час ніяких несправностей виявлено майже не було, але єдина тут проблема, що була, це відірвана подушка двигуна, точніше навіть кронштейн подушки двигуна, той, що кріпиться до балки. Все це було заварено. І заодно було проведено технічний огляд автомобіля, тобто протягнуті всі вузли, супорта, тормозні трубки, ну, чисто от як воно всілося, сайлентблоки по своїм місцям сіло, і ми його протягнули, хоча майже нічого не тягнулося. Так, давайте подивимось на стан. Ну, тут якби і пробігу нема, але все ж таки. Стабілізатор, сайлентблоки, ліво-право, вверх-вниз. Задні давайте подивимось, як втулочки ресорні у нас. Таким чином. Втулки теж нічого не вилазить, не розплющує їх, тримають добре амортизатори каябовські і тормозні циліндри. Нічого теж не потіє, все чітко. Так, віддаємо власнику, хай далі катається, насолоджується автомобілем. Дуже, от, заварили йому на балці. Отут. Дуже непогано вийшло по підвісці. Чітко тримає, дуже кероване. Єдине, що йому треба резину замінити, бо це якесь, взагалі, якщо чесно, лайно. Рулиться класно, тримає теж класно, але от, ну, не вистачає йому щеплення з дорогою просто дуже сильно. Навіть страшно їздити. <laughs> На цьому все. До нових зустрічей.